Кімната з отворами для малювання різнокольоровими канатами. Така незвична конструкція з'явилась у міському центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Її подарували благодійники.
Ця конструкція називається Куба BUBA.Matrix. Дану конструкцію використовують в Україні з 2017 року. Наш центр, який отримав подарок для наших діток від благодійного фонду «Фундація». Засновник це є Влада Брусіловська.
Цей дерев'яний будиночок містить майже 10 тисяч отворів. Відтак на його стінках можна буквально вишивати візерунки. Це розвиває моторику, увагу, пам'ять та мовлення у дітей.
Коли ми хочемо засвоїти якусь лексичну тему, якийсь, наприклад, от вчимо предмет квіточку, ми заходимо сюди, вишиваємо ось таку квітку, засвоюємо назву кольора, якого кольору ця квіточка, і вже дитина пам'ятає. І ще звернула увагу на те, що діти з аутичним спектром, вони взагалі важко встановлюють контакт. А тут вони заходять, граються паралельно і поступово вже починають гратися разом, вже просувають один одному цей канатик.
Таку конструкцію можна використовувати як в ігрових цілях, так і задля реабілітації дітей з інвалідністю, адже вона має необмежений функціонал.
Тут може працювати і реабілітолог, і психолог, і логопед, і вихователі, і також соціальні працівники можуть з дитиною зайти працювати. Він у нас вже другий тиждень, і майже всі наші діти, які відвідують наш центр, побували у цьому будиночку, попрацювали, хто просто порозважався, хто виконував завдання з реабілітологом.
У будиночку BUBA.Matrix можуть одночасно займатися 15 дітей. Наразі на Хмельниччині це єдина подібна конструкція. Її орієнтовна вартість – 250 тисяч гривень. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.